Мобілізація з 18 років. Доброго дня! Мене звати Назар Ігорович, я є юристом Центру правової допомоги. І сьогодні ми поговоримо про зниження призовного віку та чи справді запровадять цей законопроєкт. Останнім часом активно обговорюється питання зниження мобілізаційного віку в Україні. Якщо раніше його зменшили з 27 років до 25, то сьогодні обговорюється питання зниження призовного віку до 18 років. Чому мобілізацію можуть знизити до 18 років? В умовах тривалої війни зростає потреба в поповненні мобілізаційних резервів, і зменшення віку дозволяє включити більше потенційних призовників для мобілізації. Попри запевнення українських посадовців, що мобілізаційний вік залишиться на рівні 25 років або, можливо, буде знижений лише до 23. З огляду на певний досвід законодавчих змін можна припустити, що новий законопроєкт ухвалять доволі швидко. Що робити у разі зниження мобілізаційного віку? Якщо мобілізаційний вік знизять, усі юнаки від 18 років будуть зобов'язані замінити приписне на військовий квиток, з'явитися в ТЦК, пройти військову комісію. Якщо є підстави для відстрочки, до прикладу навчання, стан здоров'я, оформити відповідні документи. А що ви думаєте про зниження мобілізаційного віку? Пишіть у коментарях. Що буде з тими, хто не має підстав для відстрочки? Особи, визнані придатними до військової служби, можуть отримати повістку одразу після оформлення військового квитка. Чи можуть 18-річні та 20-річні виїхати за кордон? На жаль, ні. Попри те, що вони ще не підлягають мобілізації, чинні правила перетину кордону не передбачають виїзд чоловіків цього віку. Що буде, якщо не з'явиться в ТЦК? Перше – це адміністративний штраф в розмірі від 17 тисяч до 25 тисяч гривень. Друге – це оголошення в розшук ТЦК, що може призвести до затримання та примусового доставлення до військкомату. Наразі мобілізаційний вік в Україні становить 25 років, але з великою ймовірністю його знизять найближчим часом. Якщо це станеться, усім, хто підпаде під нові правила мобілізації, доведеться швидко оформити військовий квиток і вирішувати питання з відстрочкою. Сьогодні ми обговорили про зниження мобілізаційного віку та чи запровадять його найближчим часом. Якщо у вас виникли додаткові запитання, звертайтеся за безкоштовною юридичною консультацією. Підписуйтесь на Центр правової допомоги.